Слухайте, люди добрі, бо я хоч і сліпий, але бачу більше, ніж ті, що мають очі. І бачу я зараз, як Україна, вся наша велика нація, збирається йти в бій у наймасштабніший контрнаступ, який поверне нам усі землі, які ми втратили. І це буде не просто військова операція, це буде справжній духовний підйом, боротьба кожного з нас за своє майбутнє, за нашу волю. Ми не просто повернемо території, ми повернемо нашу гідність, нашу історію, наше право бути вільними, і ми не зупинимось. Я бачив це в моєму видінні. Вогняний потік, який йде з глибин нашої землі, це сила, це наш народ, який готовий піднятися, аби знову стати господарями на своїй землі. І цей потік не зупинити. Я бачив, як з кожного куточка України піднімається могутня сила. Це не просто солдати на фронті, це не тільки ті, хто тримає зброю, це всі ми, ціле суспільство, яке об'єдналось, щоб відновити країну. І не тільки ті, хто з армією, а всі ми, від старих до молодих, від дітей, що малюють мир для України, до бабусь, що моляться за наших воїнів. Ми всі станемо однією великою силою, і ця сила не зупиниться, поки не поверне нам все, що ми втратили. Вірте, бо я бачив, цей контрнаступ не буде швидким, він буде жорстким, він буде важким, але ми не відступимо, не дамо ворогу жодного шансу. Я бачив, як уся наша армія рухається вперед, не звертаючи на труднощі, і не буде більше таких моментів, коли хтось скаже: «Вже немає сил, немає шансів». Бо ми, українці, маємо непереможну силу волі. Я бачив, як наші воїни пробиваються крізь укріплення ворога, не згинаючись, не зупиняючись. Вони йдуть вперед, знаючи, що за ними стоїть вся країна, весь народ, і ми йдемо разом. Я бачив, як з кожним кроком цієї великої перемоги наші воїни, які йдуть вперед, не просто відвоюють землі, вони відвоюють наші серця, нашу віру в те, що Україна може бути великою, що ми незламні. Вони йдуть не для того, щоб повернути землі для себе, а для того, щоб повернути їх для всіх нас, для кожного з нас. І коли вони йдуть, ми з вами, навіть ті, хто залишився вдома, відчуваємо це в серці. І це єднання, це сила, яка підтримує наших воїнів на кожному кроці. І ми будемо боротися разом, кожен на своєму місці. І коли цей контрнаступ набирає обертів, я бачив, як ворог починає відступати, як вони тікають, не маючи сили більше протистояти нам. І це не просто буде відступ, це буде їхній крах, це буде їхнє падіння. Бо з нами правда, з нами вся Україна, і з нами Бог. І цей контрнаступ стане не тільки поверненням наших територій, а й великою перемогою для кожного з нас. І коли вони відступають, ми йдемо вперед. Немає вже місця для страху, немає місця для розпачу, бо ми знаємо, ми повинні виграти. І це буде перемога, якої вони не зможуть забрати, навіть якщо захотіли б. І коли цей контрнаступ завершиться, коли ми повернемо наші землі, кожен з нас стане свідком великого відродження. Ті землі, які сьогодні ще палають, де ще йдуть бої, де земля пропитана кров'ю. Я бачив, як на цих землях зазеленіють нові поля, як знову з'являються життя, нові селища, нові будинки. І там, де ще недавно стояли війська ворога, знову будуть люди, які працюють на своїй землі, знову буде радість і сміх. Я бачив це відновлення не лише землі, а й нашої душі, нашої гідності. Але найголовніше, що я бачив, цей контрнаступ – це не просто військове відновлення, це відновлення нашої ідентичності, нашої єдності, це початок нової ери для України. Бо коли ми переможемо, ми станемо прикладом для всього світу. Ми покажемо, що ніхто не може нас зламати, що ми народ, який не скориться ні за яких обставин. Всі ці страждання, вся ця біль, через яку ми пройшли, не будуть марними. Вони збудують нас сильнішими, вони збудують нову могутню Україну. Я бачив, як на кожному фронті, від сходу до заходу, наші воїни піднімають наш прапор. І цей прапор буде не просто символом, це буде свідченням того, що ми стали незламними, що ми об'єдналися і перемогли. І цей прапор буде майоріти в кожному звільненому місті, в кожному звільненому селищі. І там, де зараз ворог тримає свої позиції, там ми будемо знову, і жодна сила не зможе нас зупинити. Бо ми знаємо, якщо ми будемо стояти разом, то нас не зламає ніхто. Я бачив, як на сході, на півдні, на всіх наших землях, де йдуть зараз страшні бої, з'являються нові люди. Вони не бояться, вони йдуть з вірою в перемогу, і вони знають, цей контрнаступ – це шанс для України, шанс на відродження. Ми відбудуємо наші міста, ми відновимо все, що зруйновано, і це не буде просто фізичне відновлення, це буде відновлення наших сердець, нашої надії, нашої сили. Тому запам'ятайте це, люди добрі, цей контрнаступ стане нашою найбільшою перемогою. І неважливо, скільки часу це займе, неважливо, скільки зусиль потрібно буде докласти, ми переможемо. Бо ми йдемо не для того, щоб просто повернути землі, ми йдемо за тим, щоб повернути нашу гідність, нашу свободу, нашу історію. Ми йдемо за тим, щоб всі наші території знову стали частиною єдиної неподільної України.
Підпишіться на мою сторінку обов'язково. Дякую.